Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару дальнього світла від компанії BREVIA, модель 10642QSX1. Постачається в фірмовій упаковці фара. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення з фіксуючими елементами і також сама фара. Фара на 9 світлодіодів, потужністю, як заявляє виробник, 27 Вт. Корпус повністю металевий у фари. Бачимо корпус у вигляді радіатора виготовлений. Це є пасивна система охолодження, що слугує допоміжною системою, щоб фара не перегрівалась. Розміри фари мають 110 см на 110 мм, вибачаюсь, на 110 мм і глибина 50 мм. Попереду встановлене міцне скло, фара герметично проклеєна, пили вологозахист і є клас IP68. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних дротів підключень. Зараз фару під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує фара. Має білий колір світла. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін у даної фари. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1980 люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.